Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. А якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Отже, минуло вже понад двадцять днів, як зупинено наступ зе ес у в Курській області за версією Валерія Герасимова. І минуло вже один, три, п'ять, сім, дев'ять, чотирнадцять і так далі днів, як противника зупинено за версією Апті Алаудінова. І нехай, як і раніше, частина російських військ намагається навести понтонні переправи в Курській області, щоб вийти з оточення. Нехай щодня горять російські нафтобази і аеродроми. Владимир Путін вірить і Герасимову, і Алаудінову, а значить, може що трохи розслабитися і, наприклад, куди-небудь з'їздити. Цього разу він зібрався в Монголію. Путін планує відвідати цю країну третього вересня. Це, до речі, буде перша з березня двадцять третього року поїздка Путіна в країну, яка підписала Римський статут. А це означає, що в Монголії його будуть зобов'язані заарештувати і передати суду в Гаазі. Тому, звісно, не факт, що поїздка ще відбудеться. Нагадаю, що в серпні минулого року Путін збирався поїхати в Південно-Африканську республіку, де його також були зобов'язані заарештувати, але Путін скасував візит в останній момент. Цікаво, чому? А ще цікаво, як проходить зараз підготовка зустрічі Путіна в Монголії. Чи телефонує Лавров своєму монгольському колезі і запитує, а ви точно його не заарештуєте? Ні, ну правда. Ну скажіть, чесно? Зуб даєш? Чому ж Путін вирішив поїхати до Монголії? Можливо, тому що зовсім нещодавно Монголія поставила на паузу проект «Сила Сибіру-два», за яким мав бути побудований газопровід із Росії до Китаю. І не включила цей проект до плану національного розвитку. А може, може це керівництво Монголії запросило Путіна? Ну, щоб показати йому карти часів Чингісхана, на яких територія сучасної Росії, ну, Росії не належить. І на думку монгольської сторони настав час обговорити це непросте питання. Так чи інакше, почекаємо кілька днів, щоб дізнатися, ризикне поїхати Путін до Монголії чи ні. І поки Путін збирає валізи, ну і ту, що з червоною кнопкою, і ту, що без кнопки, але теж дуже важлива, в Росії триває операція з відбілювання Сергія Шойгу. Хлопці, я не це мав на увазі. Що це за картинка? Хоча сенс загалом передано правильно. В Росії затримано колишнього заступника міністра оборони генерала Павла Попова. Його звинувачують у шахрайстві на будівництві та обслуговуванні парку «Патріот». За версією слідства, у двадцять першому — двадцять четвертому роках Попов організував будівництво в себе на заміській ділянці за рахунок коштів, виділених на парк. Хочу запитати, ну і що? Він же парк побудував, правильно? Так, у себе на ділянці, але ж побудував. Також Павел Попов змушував підрядників парку безплатно працювати в себе на ділянці площею три гектари. Слухайте, ну зовсім з глузду з'їхали в Росії. За таке заарештовувати? Що він такого зробив? Цей генерал продовжував славні традиції російської армії. За що? Загалом колишнього заступника міністра оборони Росії, генерала армії Павла Попова доправили до суду. Зробили це дуже красиво. На чорному мінівені, в кайданках і з рюкзаком «Марвел». Ось тут, звичайно, прокол. Ну, не патріотично, який «Марвел». Чому не рюкзак з чебурашкою, правильно?
Ні, я розумію, це трохи по-дитячому. Тоді чому не рюкзак із Путіним, або не крайняк із Леніним, або Сталіним? У них там взагалі вся лінійка, ну, представлена. З таким рюкзаком російський школяр зможе впевнено казати, що вважає школу, ну, засланням чи каторгою. Буде дуже логічно. Дивно, звичайно, що генерала Попова з рюкзаком Марвел заарештували за шахрайство, а не за зраду батьківщини. А з іншого боку, може, він просто фанат супергероїв. Може, він і себе вважає супергероєм з суперздібностями. Наприклад, в нього, ну не знаю, там, які в нього суперздібності, липкі руки. До них прилипають державні гроші. Чому ні? Може таке бути. А може, в нього вміння перетворювати державні гроші на особисті? Теж непогано. Хоча з такою суперздібністю до в'язниці в Росії не саджають. Проте любителя супергеройського кіно все ж таки заарештували. Але я думаю, що не за шахрайство. Пам'ятаєте, вже один генерал Попов був заарештований в Росії раніше, тільки того звали Іван. І за нього тоді вписалися і зет-патріоти, і російські військові. Вони вимагали звільнити Івана Попова, бо він справжній бойовий генерал, його поважають в російській армії. Тому я думаю, що вони вирішили заарештувати ще одного Попова. Так, щоб заплутати росіян. Якщо тепер хтось скаже, що Попову треба звільнити, випустити, то відповідь він почує: ага, зараз. Попов шахрай, нехай сидить. А знаєте, а я б ще, от, ще одного Попова заарештував, оцього Євгенія. Від нього все одно вже ніякої користі. Та і чим більше Попових сяде, тим більше, ну, і легше вдасться заплутати росіян. Треба визнати, що поки саджають його колишніх заступників, самому Сергію Кужугетичу Шойгу досі вдається пробігати, як то кажуть, між крапель дощу. Цього золотого навіть дощу, я б сказав. Я розумію, що це звучить двозначно, але у випадку з Шойгу тут сенс лише один, і звичайний дощ тут абсолютно ні до чого. Впевнений, що коли е, знайдеться росіянин, який нарешті поставить запитання: слухайте, ви стільки заступників мін... міністрів оборони Росії посадили, чому Шойгу досі на волі? Він у відповідь почує: та ви не розумієте, це інше. Сергій Кужугетович просто така дуже добра і довірлива людина, але не дуже добре розбирається в людях. Тому особисто він ні в чому не винен. Ще один дуже довірливий персонаж, який дві тисячі восьмого року навіть повірив, що він президент Росії, Дмитрій Анатолійович Медведєв вийшов з онлайну в офлайн. І хоча його про це ніхто не просив, поміркував про так звану ес ве о.
Когда началась специальная военная операция, вы это знаете больше, чем кто бы то ни было, у нас представления о тактике ведения военных действий были совсем иные, нежели сегодня. Просто война все перевернула. Появились новые виды оружия, новые способы ведения боевых действий. И это изменило вообще всю военную науку, ну и практику, конечно.
Що тут сказати? Ну, по-перше, молодець, тримається. А по-друге, мені, знаєте, дуже сподобалося місце зйомки цього відео. Ну, лісок, крісла встановлені на галявині.
Незвично, погодьтеся. Цікаво, де це знімали. Можливо, це парк в одному з рехабів Підмосков'я. І ті, хто затишно розташувався в кріслах, це лікарі, які, ну, на півгодини зняли свої білі халати і дивляться на Дмитрія Анатолійовича, щоб насолодитися результатами своєї роботи і проконтролювати дію седативних препаратів. А ще мені запам'яталася ось ця цитата Медведєва мовою оригіналу. «Война все перевернула. Появились новые виды оружия, способы ведения боевых действий, и это изменило всю военную науку». Кінець цитати. І на підтвердження слів Медведєва наступна новина. Міноборони Р Ф з гордістю повідомляє, Курську область обороняють гармати М сорок шість. Ні, це не гармата зі штучним інтелектом. Це гармата, розроблена наприкінці сорокових. З початку сімдесятих її знято з виробництва. І з озброєння російської армії теж знято, причому досить давно. Виявилося, що кілька сотень таких гармат були або законсервовані, або передані в музеї. Тому тут два варіанти, знову ж таки. Або в російських музеях на місці, де демонстрували ці гармати, тепер залишилися тільки таблички, або ще глибше залізло Міністерство оборони Росії в свої склади. Мені ось правда цікаво, а якщо вже пішли гармати сорокових, чого в них там далі на складах, а? Чи залишилися гармати з війни тисяча вісімсот дванадцятого року? Гармати часів Івана Грозного є? Блін, я от тільки зараз зрозумів, слухайте, москвичам треба терміново йти фоткатися з цар-гарматою, тому що, хто знає, може і скоро теж заберуть на фронт. Така ситуація дуже засмучує Владимира Соловйова, його, його буквально розриває питання, ну чому Китай може зробити буквально все, що завгодно, а Росія ні?
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? М-м. Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это, это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
Ну, дуже дивний Владимир Рудольфович. Питання ставить правильне, так. А чому ж сам відповіді не шукає? Це ж його тезка при владі в Росії вже понад двадцять років. Чого ж він у нього не запитає, як за стільки часу Росія не навчилася нічого виробляти? Єдине, до речі, що в Р Ф виходить добре на сьогодні, це займати таку правильну позицію щодо Китаю. Ну, мається на увазі така правильна позиція, що Китаю було зручніше входити в Росію. Але не поставить такого запитання Путіну Соловйов, тому що Путін, він така дуже тонка і ранима особистість. Серйозно. Виявляється, він досі любить Україну. І ні, це не цитата з ранкового суботнього посту, посту Дмитрія Медведєва, це думка «Комсомольської правди».
После Курска сказано, что никаких больше с вами переговоров. А вместо переговоров мы видим последние два дня с глубоким внутренним удовлетворением, как говорил Леонид Ильич Брежнев, летят ракеты, в общем, и всю инфраструктуру. Хотя я почитал внимательно, на самом деле, я помню, тебе перекидывал это сообщение в одном из телеграм-каналов специалистов по энергетике, что нанесены очень сильные удары, но некоторые удары не нанесены, чтобы мир, мирняк не остался уж совсем без электричества и прочего.
А я написала у себя по этому поводу: бьет, значит, любит, вот сюда подходит как никогда, потому что не любил бы Владимир Владимирович Украину, я не про Зеленского, а про Украину и про украинцев. Там бы давно уже был кратер, а посередине кратера стул, на котором бы, наверное, сидел Зеленский с подбитым глазом.
Два. Два.
Ну или два, да.
Бьет, значить, любить. Це таки, знаєте, черговий доказ, що не можна стільки часу проводити в студії в навушниках. Ну, особливо, якщо вони неправильно відрегульовані і дуже сильно стискають черепну коробку. Тому що, судячи з цих двох персонажів, в них в головному мозку вже почались незворотні наслідки. Але такі чудеса в російських ЗМІ відбуваються щодня. Там, наприклад, домовилися до того, що удари українських дронів по далеких територіях Російської Федерації – це позитивний момент для Росії.
А вот что касается Мурманска, то, что Олеся рассказала, и беспилотника, что-то мне это очень-очень-очень не нравится.
Хорошая новость.
Что хороший?
Хорошая новость.
Хорошая новость.
Конечно.
Саш, ты про Мурманск, про беспилотник украинский.
Ночной... Да, конечно.
Хорошая новость. Можно поподробнее, пожалуйста?
Это э, говорит только о том, что мы не ждем у моря погоды, а готовы в том числе и там, где Украина рядом не валялась. Мы же...
Они, по-моему, не первый раз уже пытаются аэродром Оленья атаковать.
Да, мы помним, помним и Ленинградскую, мы и Ленинградскую область помним.
Да.
То есть каждый, каждая информация о том, что мы сбиваем, и даже на самом деле неважно где, это хорошая новость, потому что мы ждем, мы готовимся, у нас есть для этого необходимые силы и средства. Но это хорошие новости.
А хорошая новость в том, что мы действительно, мы, мы, мы ждем, и действительно, независимо от того, где находится стратегический там наш аэродром, мы его охраняем. Ну, это, конечно, фантастически удивительная новость.
Да.
Фантастично дивовижна новина. Те, що в них біле – це чорне, я вже давно звик, серйозно. Я навіть звик до того, що в них веселка – це така чорна е, смуга на тлі нічного неба. Ну, тому що, звичайно, веселка в них заборонена, бо нагадує прапор Л Г Б Т, а денне небо, ну воно ж блакитне, правильно, як на прапорі України, тому теж, ну, Росії не підходить. Але треба визнати, російські пропагандисти досі вміють здивувати. Прийде час, я от впевнений, вони на повному серйозі обговорюватимуть, що захоплення Збройними силами України частини Курської області – це теж позитивний момент для Росії. Тому що, наприклад, ну я не знаю, Путін давно закликав забирати росіян із старого житла. Все.
Ех, шкода, що Джордж Орвел не дожив до наших днів. У його книги дев'ятнадцять вісімдесят чотири зараз би вийшло дуже непогане продовження двадцять двадцять чотири. Проте російські пропагандисти переконують росіян, що їм треба радіти, коли українські дрони прилітають на російські нафтобази. Тож останнім часом заряд позитиву та гарного настрою отримали жителі Кіровської області Р Ф, куди вперше прилетів український дрон і вразив резервуар для зберігання нафтопродуктів у місті Котельнич. Воно розташовано за вісімдесят кілометрів від Кірова. Губернатор е, Олександр Соколов радісно відзвітував. Цитата мовою оригіналу: «Жертв нет, возгорания нет, ситуація під контролем». Кінець цитати. Щоправда, він не уточнив, що це за контроль такий, якщо дрон спокійно подолав відстань понад тисячу кілометрів і досяг своєї мети. Тривають ці пригоди на нафтобазах під Ростовом. Це вже друга нафтобаза, до речі, яку вдалося вразити Збройним силам України. І після прильоту у другу базу місцева російська влада провела роботу над помилками. І на відміну від першої нафтобази, яка горить вже десять днів і ніхто не може її загасити, ні пожежники, ні попи, з другої бази вирішили вчинити мудріше. Вони вирішили її взагалі не гасити. Молодці. Та й навіщо? Є важливіші питання. Не минає е, і дня, щоб в Росії не вигадували нові способи, як вирішити проблему народжуваності. І ось ще одна спроба. Челябінським студенткам виплатять по одному мільйону рублів, якщо вони народять до двадцяти чотирьох років під час очного навчання. Знаєте, мені здається, що скоро в Росії з'явиться новий середній клас. Це будуть вдови з великою кількістю дітей. Ну а що, по мільйону за дитину, п'ять мільйонів за чоловіка, який не повернувся з СВО. Це може стати таким дуже серйозним бізнесом. І потім на якомусь ток-шоу у панянки в хутрі і золоті запитають, у чому секрет вашого фінансового успіху? І вона відповість, все дуже просто. Я виходила заміж тільки за учасників СВО і не, як то кажуть, предохранялась. Що цікаво, практично всі проблеми керівництва Росії намагаються вирішити саме грошима. Не вистачає м'яса на фронті? Давайте додамо їм виплати. Не хочуть народжувати? Давайте їм просто бабла дамо. Реально виникає відчуття, що Росію, знаєте, керує братва. Вони проблеми не хочуть вирішувати, вони хочуть просто порішати. Якщо бабками не вдасться вирішити питання, то, я так розумію, вони будуть просто позбавлятися від проблем і тих, хто їх створює. Але є ще в Росії ті, хто намагається достукатися до росіян. Митрополіт Р П Ц закликав росіянок заводити дітей з раннього віку, інакше Росію заповнять інші народи та національності.
К чему это семьеведение должно привести? Вот э, внедрение, я имею в виду, этих уроков в школьную программу, что после школы у нас э, как раз молодые люди, ну, семнадцать-восемнадцать лет им, начнут строить семью. Какое, вот, как вы считаете, идеальное развитие событий?
Ну, идеально.
Не рано? восемнадцать-семнадцать лет, опять же.
Ну, вспомним Пушкина, как э, описывается, что там в тринадцать годков-то уже и там семью создала. А, знаете, э, Когда надо воспитывать ребенка? Да с рождения. Рассказывать ему о семье с самого младшего возраста, потому что если этого не делать, то в двенадцать-тринадцать он э, из интернета, со- соцсетей такого опыта накачает, что он просто не сможет создать семью. Если мы хотим, чтобы наша жизнь продолжилась, чтобы рождались дети в семьях и воспитывались дети в семьях, для этого необходимо прикладывать конкретные и понятные усилия. Если этого не делаем, а мы этого не делали в течение тридцати лет, у нас сегодня рождаемость уже в таком минусе, что через тридцать лет на наших землях могут обитать совершенно другие народы, которые умножаются.
Знаєте, особливо коментувати це я не бачу сенсу. Думаю, що схожі заяви товариші з ер пе це роблять практично щодня. Єдине, що варто відзначити, так це те, що ось цей товариш, він так якось дуже впевнено розповідає про те, що можна знайти в інтернеті в віці дванадцять-тринадцять років. Ну, можливо, звісно, він спілкується з хлопчиками цього віку. І вони йому по секрету про це розповіли. Ну, щоб якісь секрети він зберігав, а якісь вони. А ще в цьому у батюшки дуже чудові такі впізнання про ел ге бе те і child free. Ось відчувається, що навчання в церковній школі не минуло дарма. Непоганий в нього багаж знань вдалося йому отримати. А ще було б цікаво дізнатися, що з цього приводу думає смотрящий, як то кажуть, з ер пе це, в сенсі патріарх Кирил, але йому зараз не до цього, він зайнятий нагородженням Дмитрія Кисельова орденом Сергія Радонезького першого ступеня. Ось таке прекрасне фото з'явилося з нагоди цієї події. Давайте розглянемо його ближче. Погодьтеся, якщо не знати, що це фото зроблено з нагоди нагородження, то може виникнути ну, таке дуже дивне відчуття, що ну, на фото зафіксовано момент вінчання першої одностатевої пари в Росії. О, подивіться, здається, що вони навіть тримаються за руки. А хто знає, може так і є. Може вони довго зустрічалися, виганяли диявола одне з одного, а потім вирішили, що більше ну, це приховувати не можна. А ще варто зазначити, що фотка добре вийшла. Немає ефекту червоних очей на фото, правильно? Хоча цей ефект має, має бути, виходячи із сутності обох персонажів. Новини про подібні нагородження з'являються щодня. Знаєте, таке відчуття, що в них проходить змагання. Ну, хто збере повну колекцію всіх нагород Росії? Впевнений, що вони, коли приходять один до одного в гості, там ну, є така обов'язкова традиція оцінити колекцію нагород господаря будинку. Ой, така медалька в мене є, такий орден теж. А це що? Це медаль почесний громадянин Суджі. Ого, а де це? А хрін його знає. Але головною збирачкою нагород Росії, звичайно ж, є сім'я Кадирова. Ще не встиг охолонути орден Кадирова на грудях у Адама Кадирова, який йому вручив Рамзан Кадиров, як його брат, сімнадцятирічний Алі Кадиров, отримав медаль за заслуги перед Чеченською республікою. Що сказати? Ну капець, яка талановита сім'я, правильно ж? Не будемо шукати відповіді на запитання, за які саме заслуги Алі Кадиров отримав медаль. Може, вперше помив за собою посуд, я не знаю, і тато вирішив його за це нагородити. Можливо, у вас є версії, за що його нагородили, напишіть про це в коментарях.
Ну що ж, поки ви пишете, поговоримо трохи про те, що відбувається зараз в Курській області. Там, незважаючи на те, що значна частина зараз перебуває під контролем Зе Се У, розпочалося дострокове голосування на виборах губернатора. Серйозно. Головним претендентом на цю посаду є Алексій Смірнов. Він приготував чудові агітаційні буклети, які не можуть залишити байдужими жодного жителя Курської області. Бо Алексій Смірнов знає, що саме їх зараз турбує. Мовою оригіналу «Дай бой нацизму і гомосексуалізму». От. Погодьтеся, дуже потужно. Можливо, звісно, що бой – це англійське слово, написано просто російськими літерами. І тоді словосполучення «дай бой» вже звучить як зовсім інший заклик, причому до конкретної людини. Напевно, не просто так саме ці слова з'явилися в агітаційних матеріалах Олексія Смірнова. Впевнений, що серед жителів Курської області, які були змушені евакуюватися, проводилося соцопитування. І на запитання, що вас зараз найбільше турбує, вони, тримаючи в руках наспіх зібрані пожитки, говорили: ну, так у нас в Курській області все чудово. Ось тільки, знаєте, зробити б щось із нацизмом і гомосексуалізмом. Так, серйозно. А в іншому у нас все чудово. Ви вибачте, я поспішаю, мені треба встигнути от на автобус, ми евакуюємося. Важливо зауважити, що можливість евакуюватися з Курської області є не у всіх. Курська влада забула евакуювати дев'яностовісьмирічну учасницю Великої Вітчизняної війни. Раніше чиновники активно використовували мешканку селища Кореневе Клавдію Турсіну Войтову у своїх піар-акціях, фотографувалися з нею та все інше. А ось коли в Курську область увійшли українські військові, на бабусю місцева влада що правильно забила. Ну це логічно, зараз же серпень, правильно, а не дев'яте травня. Ну а щоб жителям Курської області було веселіше евакуватися, для них виступили Шаман і Григорій Лепс. Головною родзинкою цього імпровізованого концерту стало виконання пісні «Я счастливый, как никто». Знаєте, от цікаво було в цей момент подивитися на обличчя глядачів, багато з яких втратили домівки, роботу, звичний уклад життя. Вони одразу ж отримали ще одну відповідь на запитання, кому потрібна ця війна. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити, тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні, живе Білорусь, до зустрічі!